Доброго дня всім! Стаються ситуації в житті, коли потрібно буксирувати автомобіль з різних причин. Вам допоможе ось такий трос буксирувальний торгової марки «Дорожня карта». Індекс Д К сорок шість П Е п'ятдесят п'ять нуль. Гак S-подібний. Розрахований на п'ять тонн навантаження. Ширина стрічки п'ятдесят сантиметрів, п'ятдесят міліметрів, це п'ять сантиметрів. Довжина троса п'ять метрів. Ось. Іде такий гарно прошитий, міцний матеріал. Гак S-подібний. Ось воно з тим язичком накидається і зажимає. Зараз будемо пробувати використовувати, тягнути на авто. п'ять метрів якраз нам вистачає. Тягнути будемо автомобіль Opel Insignia. Ось так тянемо на тросі нашому Д К. Нормальне тягове зусилля, все працює чудово. От так от використовується трос. Перевірено особисто, <laughs> рекомендую.
Перевірено особисто.